Коротше, погнав Саник куплять V R X S T I два і п'ять турбо на мішалки. Ну і минулий власник показав, як вона їде. Показав, що сто двадцять вона дуже так різко набрала. Потім вискочив бордюр на дорогу. І отак вони заїхали в бордюр. Поддон розбитий, рычаг, диск погнутий. Тут крила, передня панель. Вона, до речі, на метанолі. Тут ось тріщинка. Ну, їхала дуже весело, дуже бодро. Але сталася така неприємність. Все одно ми її забрали. Зараз вже замовили запчастухи, чекаємо. Скоро така зажигалка <clears throat> буде вже на ходу. Вихлоп, звісно, пиздец. Таке кагло, блядь. Що чекайте. Вона дуже цікаво їде. Прям дуже-дуже.